Заяву Кирила Буданова, яку він зробив у день кримського спротиву російській окупації. Каже, що на ворогів очікують нові сюрпризи в Криму і не рекомендує він цивільному населенню користуватися так званим Кримським мостом. Як ви читаєте ці натяки, ці повідомлення і наскільки швидко ці обіцянки, якщо їх так можна назвати, будуть справджуватися, збуватися?
Ви знаєте, я особисто не розцінюю це як якісь анонси чи обіцянки. Це, скажімо так, констатація певних фактів, які вже мають місце, і тих подій, які відбулися. Ну, зокрема, ми говоримо про те, що на сьогодні ми знаходимося стовідсотково на етапі демілітаризації тимчасово окупованого Криму. І це один з етапів повної деокупації нашого тимчасово окупованого півострову. Ну і, власне, якщо про обіцянки згадали, то начальник ГУРу казав про те, що будемо в Криму, зайдемо в Крим. Власне, це відбувалося і протягом минулого року. В цьому році, я думаю, і ще активніше буде це відбуватися. Наші представники були на території Криму. Я не знаю, чи пили каву. Навіть не сумніваюся, що це цілком можливо. Але те, що виконували відповідні бойові завдання, ці операції принесли відповідні результати, це інформація стовідсоткова, і вона вже є офіційною, можемо навіть так сказати, і була оприлюднена в тому числі. Ну, а що стосується дійсно певних таких анонсів, треба врахувати той факт, що цілком логічно генерал Буданов звернувся до цивільного населення, яке знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Єдине, що розділив би, скажімо так, це звернення на дві частини все-таки. Перша частина – це звернення до громадян Російської Федерації, які незаконно знаходяться у нашому Криму, що ще є можливість, поки дійсно працює Кримський міст, ну, працює, скажімо так, певний час ще буде працювати, можна швидше евакуюватися до своїх місць проживання. Що стосується громадян України, тих людей, які будуть залишатися на території нашого Криму, то їм не треба знаходитися дійсно біля військових об'єктів Російської Федерації, тому що всі об'єкти Російської Федерації, військові, а також інфраструктурні, які забезпечують ведення бойових дій проти українського народу, української держави, вони всі знаходяться в зоні вогневого ураження Сил оборони України. Сьогодні немає на території Криму жодної локації, де б українські сили оборони не могли нанести удар. Тому попередження воно є актуальним, воно є своєчасним і воно відповідає усім міжнародним конвенціям. Так що сподіваюся, що приємних сюрпризів з Криму буде ставати все більше.
Пане Сергію, і про результати роботи наших спецслужб, в тому числі, ви вже трохи згадували. І вчора от на форумі пан Василь Малюк, очільник ес бе у, він так підсумував і сказав, що навіть зараз Російська Федерація не може на всі сто відсотків використовувати цей міст. Відтак їхня логістика трохи впала врешті, там не в таких кількостях вона доставляється цим так званим Кримським мостом врешті, з чим окупанти там стикаються з певними проблемами врешті-решт. Зрозуміло, що от обхідні шляхи якось намагаються шукати. Можливо, це там морем якось доставляти необхідне. І що нині з трасою, яку вони намагалися будувати от через Маріуполь, фактично вздовж Азовського моря. Що відомо от з цього приводу?
Що стосується так званих паромних переправ, то вони дійсно існують. Для цього використовуються, як відомо, великі десантні кораблі російської абревіатури Б Д К Чорноморського флоту Російської Федерації, тому що вони для того, аби проводити, наприклад, десантні операції, сьогодні немає у ворога такої можливості це робити. І, власне, ця логістика дійсно проходить через Чорноморський флот, тому що Б Д К великий корабель, він може багато взяти на борт вантажу, і, власне, по тих вибухах, які ми бачили від Новочеркаська, дійсно це потужна робота, можливо, логістична. Тому ця логістика буде знищуватися і, відповідно, дивіться, якщо буде не менша логістика рухатися через Крим, через міст Кримський, мається на увазі, через паромні переправи, то, звичайно, не буде тієї підпитки, яка на сьогодні є ресурсною, перш за все, не скільки для військових частин у Криму, хоча в тому числі, а перш за все для військових підрозділів, які знаходяться, зокрема, на Херсонському та на Запорізькому напрямку. Тому логістика, командні пункти управління, тилове забезпечення, інфраструктурні об'єкти – це те, що буде підлягати, перш за все, ударам сил оборони. Що стосується оцього туристичного, я беру в лапки це слово, маршруту, який ворог намагався, побудувавши залізницю, відповідно в обхід, скажімо так, основних на сьогодні шляхів, я думаю, що, по-перше, в них немає сьогодні на це ресурсів. Безпекова ситуація, вона дуже важка для ворога і не можуть їй забезпечити, скажімо так, і нормальне будівництво цієї дороги. Ну і, власне, давайте про головне. Партизанський рух, сили оборони спільними зусиллями в разі необхідності нанесуть той удар, який буде заважати цій роботі. Ну і, власне, ще один момент, є нюанс, це російська військова корупція. Ну, на неї теж треба покладатися, вона ефективна у боротьбі з російським агресором.
Угу.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині в Придністров'ї, тому що ходила інформація засобами масової інформації по медіа про те, що буде проситися ця П М Р до Росії, увійти до складу її, але ГУР наш уже безпосередньо повідомив, що такої інформації вони не мають, мовляв, це чутки і неправда. В президента Зеленського напередодні на прес-конференції питали, чи просить Молдова військової допомоги. Він говорить, що ні. От яка там зараз ситуація, які там настрої, можливо, декілька прогнозів від вас, що буде далі?
Ну, по-перше, Україна дійсно дотримується всіх міжнародних зобов'язань, що пов'язані навіть з тією територією, яка є тимчасово окупованою, територією Республіки Молдова, окупованою Російською, Російською Федерацією. Я про так зване Придністров'я. Те, що ворог намагається, перш за все, підкреслюю, інформаційно, або намагався створити чергове джерело напруги на нашому кордоні, і не лише на нашому кордоні, це теж зрозуміло. І ми говорили про це, в тому числі і в вашій студії, що тут більше роздмухування інформаційного. З нашого боку кордон закритий, з нашого боку в разі о, провокацій, навіть озброєних, буде відповідна реакція адекватна і жорстка. Що стосується того, що там відбувається, там є певний контингент так званої Російської Федерації і так званий контингент, який не має ударних сил для того, щоб відповідно наносити там ураження по українській території. Чи є загроза для Республіки Молдова? Власне, я знаю, що Республіка Молдова відповідь дала офіційно, що не відзначають сьогодні, скажімо так, таких зусиль тих людей, які знаходяться в цьому окупаційному корпусі або в так званій армії так званого Придністров'я. З іншого боку, у будь-якому разі ситуація безпекова, вона моніториться. Я думаю, що в разі необхідності з дотриманням міжнародного права, права всі відповідні заходи буде проведено. Росії не вдасться роздмухати тут черговий, скажімо так, вогонь для того, щоб відволікати в тому числі і європейську спільноту на чергове загострення. Хоча інформаційно, бачите, підігрівали досить активно.
Угу.
Не довіряти нашому ГУРу ми, звичайно, не можемо.